Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні я хочу на своєму каналі розпочати новий проєкт. Він називається Project Polish, але так, щоб було зрозуміло, буде в нас лаковий проєкт, тобто проєкт по закінчуванню і використанню лаків для нігтів. Чому я вирішила робити цей проєкт? По-перше, декілька разів мені попалося відео майстрів манікюру, які знімають майстер-класи, уроки манікюру, про те, що клієнтки все частіше і частіше просять зробити манікюр звичайними лаками, а не гель-лаками. Тобто більше людей переходить на звичайні лаки, і там декілька причин, дехто зіткнувся з алергією чи з якимись хворобами, непереносимістю гель-лаків, дехто просто зараз в тренді така натуральність, натуральний стиль. От, і тому це стає цікаво. Особисто серед моїх знайомих немає тих, хто користується звичайними лаками, але от глядачі, які мене дивляться, дівчатка користуються, також дівчатка, яких я дивлюся, Іра користується, Віка, Світлана, Аня, Тетяна. Ну, коротше, є досить багато е, людей, яким це, можливо, буде цікаво. Коли я їхала з дому, з Києва, двадцять четвертого лютого, я взяла з собою один єдиний флакончик. Потім я вам показувала влітку, що в мене всі мої лаки поміщалися в таку коробочку, зараз вони вже не поміщаються. І я дуже сподіваюся, що в цьому році, десь влітку, до кінця літа, я все ж таки повернусь додому і вести речей дуже багато. Вдома в мене залишилось, я знімала минулого року інвентаризацію, там було в районі п'ятдесяти лаків, з них були лаки для стемпінгу, дуже багато основ топів і ну, десь тридцять-тридцять п'ять кольорових лаків. Тому ну, стільки дійсно мені забагато, тому хочу побільше використати. Я це зараз забираю. Ось мій буде зошит для проєктів в цьому році. Вже показувала вам в покупочках. І давайте буду, щоб я, мені буде така підказка, от, щоб я нічого не забула. Буду показувати, що я беру. Я вирішила не робити ніяких відміток, бо е, маркером вони все одно стираються, а лаком мені не подобається, тонку рівну лінію не проведеш. Коротше, Ель Коразон – це той засіб, який я взяла з собою з Києва. Ну, по-перше, він виробник Р Ф. По-друге, він не дуже мені подобається. Мені здається, що сушить нігті. Тут уже, якщо так дивитись, то менше половини. Я ним користувалась спочатку як, ну, таким засобом, у мене жодного лаку не було, тобто я його наносила два-три шари, напів такий прозорий, навіть напів-напів прозорий, тобто більш прозорий, молочний колір лаку. От потім е, стали з'являтися кольорові лаки, я стала ним користуватися як базою, і от постійне таке користування помітила, що ногті сохнуть і від цього розшаровуються. Тож зараз я користуюсь ним як базою на нігтях ніг. Раніше теж ніколи не користувалась, але декілька разів підряд нафарбувала червоним лаком, помітила, що нігті потемніли, стала користуватись базою, і зараз краще. На нігтях я не так, на нігтях ніг не так часто я перефарбовую, як на руках, тому е, не замічаю, що там сохнуть нігті. Таким чином буду продовжувати. Іноді мені хочеться таким чимось прозорим, або не маю часу, але не повністю прозорою базою, а е, ну, такою, знаєте, щоб з невеличким кольором. Тож е, теж користуюсь. Е, дуже хочеться закінчити до кінця року. Давайте отак поставлю, буде видно е, прогрес, який, точніше, як починається. Е, далі, друга база, яка в мене є, це база від Catrice. Е, в кінці двадцять першого року побачила просто шикарні відгуки від Jill Snow White на цю базу, і тоді неможливо її було купити з доставкою в Україну, не було в наявності. Я додала її в список бажань на усіх сайтах, і от влітку десь мені приходить лист з Notino, що продукти з вашого вішліста з'явилися в наявності. В чому її особливість? Лише три інгредієнта, і це таки є, ось вони: вода, шелак та органічний алкоголь. Шелак – це смола якихось індійських спеціальних дерев, яка використовується в лакофарбових виробах. Таке дуже міцне покриття. Ну, от там щось дерево фарбувати чи що. Почитайте, кому цікаво. І вона незвичайна, вона така ріденька, як водичка, дуже швидко висихає, спирт цей алкоголь випаровується, але прогрес ми тут ніяк не відстежимо, бо флакон не прозорий. Можливо, вона також на сонці трохи полімеризується. Навіть тут теж є шелак, до речі, в складі, але е, крім того, бо я коли не знайшла цю базу, я почала шукати, що ще є з шелаком, але крім того, є ще дуже багато, там, бачите, три рядки, три з половиною інгредієнтів. От, тобто воно більше, цей засіб нагадує звичайні лаки. От, а цей такий ріденький. Це другий засіб. Чому я хочу подобивати ці основи? Мені дуже хочеться пробувати нові бренди. Наприклад, я познайомилась в минулому році з брендом Essie. Ось, і мені сподобались їх лаки, і я хочу тепер спробувати їх основи, топи. Тож перед тим добити те, що маю. Із топових покриттів в мене зараз також є два в наявності, маю ще два, звичайно, я вже не хочу купувати щось іще, навіть не два, а три.
Давайте вам покажу основний засіб. Ось так, тут видно, так, що його вже небагато. Це Rimmel Nails, Nail Base and Top Coat. Купувала я його, до речі, в Просторі, і він там коштував шістдесят-сімдесят гривень. Зараз я дивлюсь на мейкапі, він в районі двохсот гривень подорожчав. І на Notino також теж він, часто Rimmel буває по акції. Непоганий засіб, це не є сушка. І він такий жовтуватий трохи був, ну плюс на червоний лак там наносила, на темні лаки, то ще трохи потемнів. Але на нігтях прозоро виглядає. Як основа я пробувала от після цього засобу, поки в мене ще не було Catrice, то я його спробувала, і от він дійсно як наче зволожує навіть нігті. Але мені він дуже подобається як сушка, тому я економила його і не використовувала як топ. Точніше, не як сушка, а як топ, не використовувала як базу. Він, якщо нанести лак поступово, просушуючи між кожним шаром, то наносиш на просушений лак цей топ, і він швидко висихає. Можна вже щось робити, навіть обережно в'язати, ну, щось там десь поїсти, але ну, навантаження якесь на нігті краще не робити, бо можна і змазати, і вм'ятинки залишити, тобто ще десь годинку після нанесення такого нічого серйозного не робити з нігтями. Чим воно краще, аніж сушка? Сушки вони стягуються, тобто ти нафарбуєш прямо от, ну, під кутикулу до кінця, вона висихає і якби зжимається. І тут, як наче недофарбовано, тут, тут, тут. І я цього раніше на це не звертала уваги, а потім почула в інших блогерів і дивлюсь, дійсно. От, е, раніше любила сушки тільки за те, що вони допомагають швидко висушити лак. Е, і ось такий засіб у мене, це сушка вже йде, топ-сушка від Eva Cosmetics, теж беру в Project Pan. Тут його більше половини, користувалася їм дуже рідко. Це першу, перший топ я тут купила. Невеликий вибір в магазинах був, передивилась, звичайно, там білоруські засоби не хотіла купувати і взяла з того, що є. Він дійсно класно працює як сушка, нічим не гірше, ніж всім відома Сешевіта чи Селі Хенсен. У мене була часто сушка Інстадрі. Е, нічим не гірше, коштує копійки. Сушить швидко лак, дає глянець, але от стягується. Так само, як і ті дорожчі, в рази дорожчі сушки. Тож я зараз користуюся дуже-дуже рідко, коли мені треба дійсно швидко просушити лак. Або, от, наприклад, нафарбувала вам оці штуки, вони якось на цьому пластику були дуже матові, негарно виглядали, то я покрила цим топом. До речі, от бачите, тут я покривала під самий, і от воно вже так стягується. А якщо товстий шар, то на нігтях топу, то воно, ну, помітно, об'ємно. Десь об'ємно, а десь не об'ємно. Так, ну, буду використовувати по мірі можливості, наприклад, коли в мене повністю засохне чи закінчиться, бо вже коли мало тягнеш той пензлик і лак може висихати на шляху до нігтя, то покористуюсь цим, поки буду чекати замовлення. От зарані замовляти не буду. Наступний топ, який мене розчарував, це Essence Power Matte. Буквально недавно купила, на Нотіно замовила, сімдесят гривень коштував. Що з ним не так? Він робить ніготь матовим, він просихає, але коли він висихає, можливо, тут із-за того, що тут пензлик якийсь жорсткий, можливо, в мене щось закінчиться і я поміняю пензлик, можливо, я дуже сильно тисну на нього, але висихає, тріскається посередині нігтя десь і розтріскується лак аж до самої основи, тобто посередині така біла прожилка. Ну, якби не туди, не сюди. І шкода, це вже другий матовий топ, який <laughs> мене розчарував, один я викинула від Д Б. Е, щось треба з ним попробувати. Е, може нанесення поміняти, може що. Якщо ні, то піде в сміття. Ну, це таке, що сюди також попали продукти, які не подобаються, які там купила, заплатила гроші, не подобаються, і треба з ними розібратися, що робити, залишити чи е, зможу користуватись, чи ні. Так, це в мене виходить п'ять продуктів, і всі вони топи сушки. Я не називаю їх доглядовими, бо не вважаю їх такими. Е, далі йдуть вже декоративні кольорові лаки. Лак від Top Face. Це перший кольоровий лак, який в мене був, відтінок нуль вісімдесят два. І, як бачите, то я їм трохи покористувалась. Ось так він виглядає зараз. І буду показувати вам його на тіпсах. Ось це він два шари плюс отой топ. Мені не, сам колір мені подобається, не подобається перламутровий ефект. Він не занадто сильний, не такий, як в дев'яностих, але відсилка до дев'яностих таки є. І був він у мене єдиний. Я вибирала такий, знаєте, базовий лак, світленький на кожен день, щоб скрізь підходив. І думала, що буду одним користуватись, більше мені буде не потрібно. Війна все-таки, не до лаків і так далі. Але Але він мене, мені швидко набрид і розчарував, і я вдалася в пошук більш таких, скажімо, повсякденних, більш універсальних відтінків. З тих пір я, як в мене більше лаків з'явилось, можливо, один чи два рази я його наносила, але якось він не так лежить на нігтях. Оці перламутрові лаки, вони якось всі підкреслюють нерівності. Ну, є і лаки, які кращі, то я вже і не хотіла користуватись. Можливо, як підложку під світлі лаки. Цей лак не в проєкті, але покажу вам. Ну, от, наприклад, такий молочний колір, його два-три шари необхідно. То, можливо, от першим шаром наносити такий. Ну, чом би і ні, щоб було використання. І той засіб буде економитись, і цей буде використовуватись. Далі лаки, які стали моїм відкриттям у двадцять другому році. Раніше я не користувалась, це лаки eveline, лінійка ось така гель-лак, да, чи гель-лак. Fast Dry, Long Lasting, відтінок нуль чотири. Це дуже класний відтінок, напевно, що один з моїх улюблених, улюблених лаків. Ось так він виглядав два шари, хоча я на нігтях зазвичай ношу в один шар. Плюс топ, тому що він густий, таку має дійсно гелеву консистенцію, в один шар прекрасно перекриває ніготь. Багатьом дівчатам писали мені в відгуках, що не сподобався цей лак через його густу консистенцію. Мені навпаки було зручно користуватись, використала я десь половину, вже розбавляла розріджувачем, бо він уже підсихає. Із-за того хочу закінчити, щоб не зіпсувався. І знаєте, коли я переглядаю сайти і е, час від часу дивлюся лак, мені завжди хочеться от такий відтінок точно ще замовити, хоча в мене вже такий є. Отже, можливо, інших якихось брендів пробувати подібні відтінки. І ще один лак, який в мене є від Eveline, я також хочу взяти в проєкт, тому що він вже, ну, непогано так використаний. Це червоний лак, та ж сама лінійка, відтінок п'ятдесят три. Також я його частіше на ногах фарбувала, не в нігті, але і на руках також. В один шар він чудово перекриває. Хоч на тіпси я нанесла в два шари, бо е, після того, як на цей пластик, чи він якийсь не зашліфований, чи що я нанесла, був якийсь бугристий, е, бугристий вигляд. Також мені подобається цей лак, але в мене з'явилися інші такі темні відтінки червоного, тільки більш темніші, і так як тут уже досить багато використано, то я подумала, чому б і ні, чому б і ще частіше не користуватися. Наступний лак буде від Nogotok, ось такий тон нуль п'ять. Я вам сказала, що він не в проєкті, але ні, він в проєкті. Чому я його вибрала? Бо в мене з'явилася ось така Ось такий набор, тут дуже схожі лаки від Essie. Також у мене є лак від пі ен ел, ось дуже схожий. Цей найменший такий, найбільш використаний, і він дійсно класний, він мені подобається, як він виглядає на нігтях. Тому вирішила, що дуже багато подібних лаків, і щоб скоріше він закінчився, то на нього дати якийсь упор. Я нанесла його на тіпси, але ну, особливо тут не видно, бо вона біла. Я думаю, що відео моїх ви, напевно, бачили його в мене на нігтях. Так, наступний лак також від Nogotok. Цей лак мені подобається. Це лінійка, до речі, French Couture, хто буде шукати відтінок нуль п'ять, а це лінійка шістдесят секунд, тон нуль вісімдесят сім. Цей лак я не зрозуміла. Коли я купила його, нанесла на нігті на ногах. І я тоді думала, що я не досушила, почала вже взуватися, бо він у мене якимись пузирями пішов, трохи скатався. Після цього я ще один раз наносила його на нігті рук, і була така історія. Він дійсно дуже швидко сохнучий. Нанесла перший шар, і коли наносила другий, він так напівпрозоро ліг, ну, як більшість лаків. Коли наносила другий шар, то е, він якось змазав за собою перший. Все це погано в мене просохло і виглядало не дуже. Я його розвела розріджувачем, бо він такий трохи загустий мені здався. І от, ну, на тіпси вчора ідеально нанісся, це в два шари, можливо, десь є пробіли якісь. Але хочу спробувати на нігтях і подивитися, як піде, бо колір такий більш яскраво-рожевий, непоганий, як на мене. І його тут навіть більше, ніж коли я купувала, бо я додала розріджувач. І останній лак, який нещодавно я придбала від також Nogotok, підрозділ фірми nyd Professional, лінійка Glow Vibe, і це другий відтінок, їх там, здається, всього два. В Єві купувала. На мейкап чомусь лаки Nogotok зникли з наявності. Так, давайте покажу вам поближче. Його вже менше половини. Один раз я розводила, і він дуже швидко висихає в бутильку, тому і взяла в проєкт. Я подумала, що навіть якщо він закінчиться, я ще раз куплю. Вже бачила в Єві цей другий відтінок, також хотіла спробувати і перший. Він більш без блакитних блискіток, рожеві і золотисті. Думаю, це не буде проблемою його закінчити.
Ось цей лак на тіпсах в два шари. І на нігтях два шари не дуже гарно виглядає, бо складно охайно нанести по тій же причині, як оцей лак, тобто він швидко висихає, другий шар ти не встигаєш розподілити, як він уже застигає на нігтях. І ось він у мене в поєднанні з фіолетовим лаком. Мені дуже подобається. Це мій новорічний манікюр ще тримається з останніх сил. От такий лак, цей не в проєкті, двісті тридцять п'ятий лінійка Lasting Finish. Просто один з моїх улюблених кольорів і гарно з ним виглядає. Також він гарно як таке топове покриття на ось цей лак. Я думаю, ну, спробувати ось цим можливо, так, щоб і той, і той використовувався, і на рожевий буде також класно. Тому беру його в проєкт, поки він ще не засох. Єдине, що коли наношу цей лак, то більше на один шар, бо, наприклад, треба плотно нанести свій основний лак, це є, наприклад, два шари плюс один шар цього, тобто на шар довше просушуватись. Але як я наношу? Я, наприклад, наношу лак якийсь просто, ношу там два дні, десь там щось скололося, підфарбувала і нанесла зверху ось такий топер. Я б хотіла мати трошки більше топерів в своїй колекції, але поки що не буду купувати. Маю на меті зараз не купувати лаки, мені хочеться і лак з цукровим таким або піщаним ефектом. Мені хочеться більше голографічних лаків. Ось один з моїх улюблених також лаків від Pierre Cardin Prismatic Nails. Ось такого типу. Мені хочеться більше лаків від Essie спробувати, але треба закінчувати. Тому я поки що лаки вирішила не купувати. Отже, всього в мене одинадцять засобів в цьому проєкті. Проєкт е, хочу на рік. Е, якщо будуть вибувати засоби, то буду замість них додавати нові. Звіти планую десь один раз на два місяці робити. Можливо, це буде навіть занадто часто. І також хочу відмічати собі, скільки разів я використовувала. Це, звичайно, не об'єктивно, бо деколи ми комбінуємо лаки, наприклад, два нігтіка одним кольором, два другим. От, але ну, буду за використання рахувати, навіть якщо один нігтик. От. Ось таке відео. Тепер точно все. Дякую всім за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, якими лаками ви користуєтесь, чи ви користуєтесь гель-лаками, чи ви взагалі перейшли на натуральні нігті, бо зараз є там всякі японські манікюри, щось там втирають, і пилочні манікюри, мені от подобається, я дивилася, як роблять тільки пилками, без фрезерів, без ножиць, без кусачок. О, теж дуже цікаво. І побачимось на каналі дуже скоро. Па-па!